Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео огляд зарядки від Xiaomi на 45 Вт. Бачите, ось такий блочок я купив. Це, нагадую, це оригінальний блочок, 100%, не підробка. Вартість його 1000 гривень. От, купляв його в Алло. Це, нагадую ще раз, 100% оригінальне, написано Xiaomi 45 Вт Turbo Charging Power Adapter Type A. Бачите? От, якраз мій телефон новий Poco X7 підтримує таку зарядку. От, ну давайте розпаковувати. Дивіться, це мій блочок на 33 Вт, який йшов в комплекті з Redmi Note 12. Ми тепер розпаковуємо блочок на 45 Вт. Отак. Ось він. Дивіться, ось так виглядає блочок. Бачите? Ось так він виглядає. І ще в комплекті зараз я вам покажу, що є. Так. В комплекті, дивіться, є ось такі інструкції. Дивіться, ось перша інструкція, ось друга. Ось так виглядає. Так, ось це коробочка від блочка. Ось давайте зрівняємо: це на 33 Вт блочок мій, а це на 45 Вт. От, ну на 45 Вт блочок трохи більше. Помітили, ну він зовсім трохи більше. От. Бачите, ось тут ось так виглядає, нагадую, що це на 45 Вт, а це на 33. Ну, різниця в розмірі майже ніяка. От, і в комплекті в ось цій коробочці ось так тут був блочок. От. І ще було там оце інструкція Xiaomi 45 Вт Turbo Charging Power Adapter Type A User Manual. Бачите? От. А це інструкція Xiaomi, теж Xiaomi 45 Вт Turbo Charging Power Adapter Type A. Він, знаєте, на скільки мові? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 13, 14. Десь на 14 мовах. Бачите? От.
А це десь, ну, теж на 14. Бачите, ось така інструкція. Тобто тут роз'єм в моєму новому блочку на 45 Вт виходить Type A, і тут теж Type A. О, тобто різниці майже ніякої немає в розмірі, але є тільки різниця в потужності. Це 33 Вт, а це 45 Вт. І ще різниця, що тут написано 33 Вт, 45 Вт тепер отут написано, бачите, друзі? От. Тут такий логотип Xiaomi є, і тут такий логотип теж є. От, ну, погнали розпаковувати блочок. Знаєте, чому я рекомендую завжди знімати цю пленку? Тому що із-за неї дуже сильно нагрівається блочок. От, зараз розпакую. У мене якраз є ще оригінал. Пам'ятаєте оцей оригінальний дріт з комплекту мого телефону? Ось так блочок виглядає. Так, зараз я до нього під'єднаю дріт. Все, я до нього під'єднав дріт, і давайте тепер перевіримо, чи заряджається мій телефон, чи ні. Якщо заряджається, то буде добре. От. Ну, я думаю, що заряджається і все добре. Так, під'єдную. Так, він заряджає все. Виходить блочок, він 100% оригінальний і показує спочатку просто заряджання, потім вже швидке заряджання. От. Мені дуже подобається цей блочок, я уявляю, як він буде швидко заряджати. От. І тепер складую там все як було. Так, виходить перша інструкція, друга інструкція. От. І сюди ще складую від блочка упаковку. От. Друзі, день народження дуже гарно відсвяткували. От, було б дуже багато друзів, було дуже весело та смішно. Грали в боулінг. От, день народження був, ну, дуже веселий. От, тому, друзі, якщо ви там, ви в Харкові, у вас є можливість буде прийти на мій наступний день народження, то, звісно, я вас завжди всіх чекаю. От.
Так, і зараз ще раз покажу різницю між блочком. Дивіться, оце 33 Вт, а оце 40, 45 Вт. Ну, різниця в розмірі, ну, майже ніяка, бачите? Ну, різниця в розмірі дуже маленька. От. Тобто ну ще різниця стану велика, дивіться, це прям білий блочок, видно, що тільки куплений. А оце, ну, вже трошки він заряджає добре, але вже трішки подвбитий. От. Вже трішки подвбитий. От, тому буду заряджатися тепер 45 ватним блочком. І я зараз там ненадовго поставлю його на зарядку і подивимося, за скільки він зарядить. От. І потім я його розряджу там до дуже, там, наприклад, до 30% чи до 50% і перевірю, чи зможе він зарядити за 15 хвилин повністю там на 50% мій телефон. Ось так виглядає коробка від блочка, а ось так виглядає сам блочок. От. Тому всім до побачення, всім гарного вечора. Сподіваюся, що всіх буде все добре.